До акції на підтримку полонених захисників Маріуполя, що 15 жовтня відбулася на Вічовому майдані в Івано-Франківську, долучилися 60 людей. Про це Суспільному повідомив речник обласної поліції Андрій Яцьків. На акцію прийшли матері, дружини, діти, брати і сестри воїнів, а також місцеві жителі. Учасниця зібрання Ірина розповідає, що її син упродовж 18 місяців перебуває в російському полоні. Жінка говорить, прийшла нагадати світові, суспільству та владі, що бійців терміново потрібно визволяти з полону.
Відбуваються страшні тортури, муки, голод, страшні речі. І хлопці, які повернулися, всі розказують про те, що не один з них зиму не переживе, тому що там умови страшні. І ми хочемо достукатися до світу. ООН – мертва організація, Червоний Хрест – мертва організація. Вони нічим не можуть допомогти. Їх не впускають нікуди, вони не знають, де хлопці, в якому стані хлопці і взагалі, як ведуться переговори. Вони взагалі не можуть відповісти ні на одне питання, яке задають батьки.
Ірина каже, що питанню обміну треба надавати все більше і більше розголосу. У Євгенії Сириці у полоні з 20 травня 2022 року перебуває наречений. Жінці відомо, що у чоловіка є поранення.
Такі акції спрямовані на те, щоб наше суспільство нашої країни не забувалося про те, що певна кількість людей, якщо бути точною, близько 2000 перебуває наразі в полоні. Для того, щоб спільнота міжнародна не забувала про те, що хлопці є, що вони є, і що така відповідна повістка є. Ми просимо або створити міжнародні організації, які будуть діяти, і хлопцям як мінімум нададуть відповідну медичну і іншу допомогу.
У Наталії Макарової з Маріуполя протягом півтора року в полоні перебуває чоловік. Про стан його здоров'я жінка востаннє чула у квітні 2023 року від побратима чоловіка, який разом із ним перебував у камері.
Основна ціль – донести для суспільства, що зробив маріупольський гарнізон, щоб їх ніхто не забув, щоб їх повернули. Нагадувати постійно владі за те, що давали обіцянку 3-4 місяці, вже 18, що хлопці і дівчата в важкому стані знаходяться, родичі вже не можуть триматися. Ми чекаємо і ми хочемо сподіватися на те, що маріупольський гарнізон ніхто не забуде ніколи.
Зі слів речника обласної поліції Андрія Яцьківа, під час проведення акції правоохоронці порушень не зафіксували. Степан Пенкалюк, Роман Болелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.